Доброго дня! Зараз піде мова відгуку про ось такий клевер. Дана тепличка ним не поливалася. І ось дивіться, яка ситуація з плодами. Зелені плечика. Ось тут розтріскування, плечика зелені. А ось тепличка, яку я поливав клевером два тижні назад, давав сто мілілітрів на шістсот літрів води. І от вам результат на око. Томат гарний, кому цікаво, гібрид називається Pink Impression. Дивіться. Колір набрав, розтріскування немає, листячко стало більше, воно в мене було все закручене. Зараз, як бачите, листячко хороше. Де вам ще показати ось? Ну, я, звісно, вибираю гарненькі помідори, але покажу всі. Тут скривати немає чого. Так що можу вільно порекомендувати вам даний препарат. Зараз я вам ще раз покажу. Запам'ятайте, зробіть скріншот. Дійсно хороша штука.